Без вибухівки, виготовлені з фанери та пінопласту. Вже рік разом з ударними безпілотниками росіяни запускають по Україні, у тому числі й по Харківщині, дрони-імітатори «Пародія». Навіщо вони це роблять, пояснює речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Ці типи БПЛА мають одні завдання і задачі – це навантаження систем ППО, оскільки чим більше повітряних цілей, тим, відповідно, менша кількість їх буде збито. Радіолокаційна система, вона не розділяє ці цілі по моделям, по якимось типам, тобто не дає автоматично якісь назви, це неможливо. Там висвітлюється швидкість польоту, там інші якісь тактико-технічні характеристики, там висота польоту, розмір. Військовослужбовці протиповітряної оборони, вони розуміють, що це вірогідніше за все шахед.
Такі безпілотники менші за дрони типу «Шахед». Вони менші за 2 метри, говорить Чубенко. Але росіяни придумали спосіб, як видавати пародію більшою на екранах радіолокаційних систем.
Можливе використання кулі Люнеберга – це спеціальна така куля, яка огортається або ж залізом, або ж вона фольгою обгортається. І на радіолокаційних системах це БПЛА, який менший за шахед або ж герань. Він відображається як приблизно орієнтовна ціль розміром шахед. Тобто ця куля залізна впливає на радіолокаційні системи. Росіяни, коли їх запускають по Харкову і їх там не збивають наші сили оборони, їх повертають обратно до Білгорода, до Білгородської області, для того, аби не залишати слідів використання саме таких БПЛА-імітаторів.
Востаннє такий дрон у Харкові фіксували 24 березня. Тоді він впав на дитячий майданчик в індустріальному районі на сході міста. Чубенко каже, найчастіше пародії падають у полях або на дахи будинків і не завдають пошкоджень.